Срібний чемпіонат для волейболістів з Городка. Хмельницькі гандболістки готуються до дебюту в півфіналі Кубка України. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, скільки коштів вдалося зібрати учасникам благодійних забігів, що минулого вікенду відбулись у Хмельницькому. Вітаємо! Стартуємо! Передали чемпіонську естафету. Епіцентр «Подоляни» не зміг продовжити серію фінальних матчів у Суперлізі «Будінвест» до 5, щоб вирвати перемогу у головному протистоянні сезону. У підсумку ігор 3-1 і новим чемпіоном країни серед чоловічих команд став «Прометей» з міста Дніпро. За гравцями з Городка – срібло.
Зможе він зараз максимально холоднокровно вести м'яч у гру. Пенчик вибите доведення. Він буде атакувати з четвертої зони. Хороше пом'якшення. Кривобок. Ну що, ось він шанс для Прометея. Єрещенко атакує. Чи було торкання? Друзі, момент Ікс. Максимальна концентрація, максимальний спокій. Зараз вирішальний момент, можливо, і у всьому чемпіонаті. Що там було? Торкання блоку. Прометей стає чемпіоном України з волейболу.
Ми програли з командою сьогодні, котра заграла краще. Це не було так, що ми віддали самі ігру для Дніпро. Для нас, для мене, це є поразка, і це треба сказати, бо ця команда працювала, щоб виграти чемпіонат. І так, сьогодні треба чуть поплакати, завтра треба поплакати, а пізніше побачимо.
А от вищолігове волейбольне Поділля зупинилося за крок до призового п'єдесталу. У матчі за бронзу підопічні Романа Ковальчука поступились хотинським козакам. Щоправда, боротьба на майданчику була більш ніж напружена, воно й не дивно, адже визначався призер чемпіонату України у вищій лізі сезону 2022-2023 серед чоловічих команд. Чемпіоном стала команда «Бахмут ШВСМ». Вона у вирішальному протистоянні здолала чернігівський «Буревісник». Здійняли переможний кубок над головою. Жіноча волейбольна команда «Новатор» здобула перемогу на всеукраїнських змаганнях «Ліга єдності». Старт передбачав 3 тури. У фінальній частині зустрілася четвірка найсильніших. Це команди представниці першої та вищої ліг. Емоційні кадри крайньої гри наших волейболісток. Далі.
Були неймовірний вир емоцій, 3 ігрових дні, дуже насичених. Перший день ми зіграли з Білою Церквою, командою спортліцею, дуже з перспективними гарними дітьми, але нам вдалося побудувати гарно, якісно свою гру і легко отримати перемогу у 3 сетах. На другий день була команда Франківська педагогічного національного університету, з якою ми зіграли в регулярному чемпіонаті 2-3, програли гру. Ось зробили висновки, роботу над помилками, і вдалося нам вирвати перемогу в п'ятисетовому матчі, дуже важкому, також напруженому, адже кожна перемога мала вагу, дуже відповідальний був кожен матч, адже очки, з якими ми зайшли у фінальний тур, були на другому плані. Третій день був вирішальним у нас з командою Чернівців, Чернівецького національного університету, теж дуже гарна зіграна команда, з якою ми дуже часто пересікалися і в тому році по першій лізі, і в цьому, і на Кубку України. Тому ми дуже знайомі один з одним, і з такими командами дуже важко грати, тому що вони вже знають одна одну і хто що приблизно робить у ігрі, в ігрових ситуаціях.
За підсумками турніру кращими визнали шістьох спортсменок, дві з них гравчині новатора – це Віта Загрубська та Ольга Авторська. Нагадаємо, Ліга єдності стартувала наприкінці лютого, взяли участь у змаганні 8 жіночих колективів. Андрій Ліповуз дебютував за Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Футболіст напередодні підписав контракт із клубом. Вихованець хмельницького футболу стартував у грі проти «Металурга», відіграв 35 хвилин. Виступає під номером 28. Щодо гри третього туру чемпіонату України у групі «Чемпіонська», то закінчилася вона не на користь команди «Епіцентр». Щоправда, забити кам'янчанам таки вдалося. Відзначився Олег Нечипуренко 1-2 і попереду у команди, за словами головного тренера, робота над помилками.
Не вийшло у нас гри, не виправдали ми тих сподівань на те, що розраховували вболівальники всі. Будемо розбиратися, але це не те, що ми хочемо бачити. Зараз це, ну, з себе відповідальність абсолютно не знімає. Щось команда після другої половини щось зовсім не то показує, розумієте, є проблеми там. Андрій Біжанар не може грати, поки травма. Є такі проблеми і, на жаль, на жаль, на жаль, поки ми не демонструємо те, на що розраховували.
У четвертому турі «Епіцентр» зустрінеться з командою «Кремінь». Гра запланована на 29 квітня. До слова, у попередньому турі наші майбутні суперники з рахунком 2-0 обіграли тернопільську «Ниву».
Гандболістки з Хмельницького вперше у фіналі чотирьох Кубка України підопічні Сергія Процюка тріумфували у двоматчевому протистоянні в 1/4 фіналу. Там на майданчику зійшлися з гравчинями Київського обласного спортивного фахового коледжу. Перша гра була за хмельничанками 29-22, друга за киянками 27-21. А от у підсумку різниця голів переважила на терезах команди з Хмельниччини. Дівчата забили 50 м'ячів, суперниці на один менше.
В таких змаганнях в фіналі чотирьох чи півфіналі немає різниці як, але там немає 100%. Тим більше два гранди нашого гандболу українського. Це Галичанка, діючий чемпіон, і Карпати, які теж. Галичанка грає в польській лізі, а Карпати грають в угорській лізі. Тобто вони більш наіграніші, в них більше ігор, більше змагань, більше виїздів. І вони більш збалансованіші і, скажімо так, просто більше ігрового досвіду. І буде дуже важко, не буде легко. Але шанс є. Шанс є, бо попав так само Львов, Львівська політехніка попала четвертою командою, а це команда, з якою можна так само боротися. Зараз буде сліпий жребій і побачимо. Можемо попасти і, дай Бог, і у фінал, попасти на львівську Галичанку, і як можна проходити.
Ще плюс восьмеро спортсменів-стипендіатів. До списку тих, хто буде отримувати до кінця року бонусні гривні, потрапили кандидати до складу збірної команди України. Це представники таких видів спорту, як легка та важка атлетика, кульова стрільба, тхеквондо ВТФ, бокс та велосипедний спорт.
В зв'язку з тим, що у нас є такі от підвищені стипендії, цього року взагалі могли не отримати стипендію. Але ми розуміємо, що це дуже активна і талановита молодь, які в майбутньому стануть нашими чемпіонами. І тоді на засіданні комісії прозвучала така пропозиція, що у разі наявності коштів будуть до уточнення бюджету, і ми будемо просити, щоб виділили кошти ще додатково для стипендій. Так і вийшло, було засідання комісії, і відповідно ще 8 чоловік будуть отримувати стипендії до кінця року. Всі 8 чоловік будуть отримувати стипендію 1500 гривень в місяць.
Додамо, що напередодні за вагомий внесок у розвиток спорту вищих досягнень стипендії призначили півсотні спортсменам. Максимально від 15 до 10 тисяч гривень щомісяця отримують восьмеро спортсменів. Зокрема, Марина Бех-Романчук, Михайло Романчук, Ігор Кізима. Загалом на виплати атлетів в обласному бюджеті передбачили 2 мільйони 418 тисяч гривень.
На переможній хвилі завершили виступ у чемпіонаті України у вищій лізі сезону 2022-2023 гравці БК «Хмельницький». Із переконливим рахунком 69-43 підопічні Ганни Шликової обіграли баскетболістів із Полтави. За день до цього також тріумфували над спортсменами з Чернігова. А от стартували у заключному турі з поразки від «Ніко Баскет» з Миколаєва. І в продовження баскетбольної теми Хмельницький приймав другий етап Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. У змаганнях між баскетболістами 2011 року народження зійшлися три команди. Загалом у старті бере участь 18 колективів, розподілені вони на 5 підгруп. Про баталії у тій, в якій беруть участь хмельничани, розповімо далі. Після регіонального другий етап Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Цьогоріч вона стала 21-ю за ліком. Відкрили її змаганням серед юнаків 2011 року народження. На майданчику у Хмельницькому зійшлися три команди – місцевий СКЦ «Плоскирів», Тернопільська та Чернівецька. Зараз на майданчику хмельничани та команда з Тернополя обидві у попередніх матчах поступилися колективу з Чернівців. Відтак боролися не лише за перемогу, але й за кращий показник результативності.
Неважливо, яка ігра, все рівно, якщо ти програв, то дуже погані відчуття і налаштовуєшся на майбутню ігру, і щоб краще зіграти. А так, якщо виграєш, то вже дуже задоволений і надієшся на наступну гру, що так само зіграєш. Говоримо, то там, наприклад, заслон, і там зразу ми біжимо до свого товариша по команді, допомагаємо йому, завжди допомагаємо один одному.
Юнаки 2011 року народження є наймолодшими учасниками чемпіонату України, грають меншим м'ячем, шісткою, а ще юнацький баскетбол від дорослого відрізняють правила.
Для ось цієї вікової групи є основна відмінність – це те, що вони можуть виконувати штрафні кидки трошки ближче. От. Також є особливості в тому, що не можна захищатися зонним захистом, не можна ставити заслони гравцю без м'яча. От, це все карається, передається м'яч супротивнику. А так, в основному, все звичайний баскетбол, вони потроху готуються до справжньої дорослої гри.
Команда з Тернополя приїхала в Хмельницький в повному складі, це 12 гравців. Тренерка каже, на змаганнях поставили завдання проявити характер та налаштуватися на суперника психологічно.
Готові боротися. Це наш перший раз ми на змаганнях, дебют. Так складно, але ми на це Будемо готуватися в майбутньому. Досить багато будемо зусиль втратити, аби було з часом показати якийсь результат. На даний момент це є перший крок в цей етап ВЮБЛ.
Протистояння між командами закінчилося із рахунком 97-14 на користь господарів майданчика. Отож хмельничани разом із командою з Чернівців, яка оформила переможний дубль, продовжить боротьбу у черговому турі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Відбудеться він з 9 до 11 травня. З якими суперниками зустрінуться, стане відомо, коли свої матчі відіграють команди в інших групах. Хмельницькі регбійні команди готуються до матчів у супер та вищій лігах чемпіонату України. Спортсмени вже вийшли на зелений газон, тренуються на полі, що на Зарічанській. У суперлізі представлятиме місто РК «Поділля», яку назву матиме представниця у вищій, ще визначаються.
Буде декілька молодих гравців, так, на заміну вони будуть виходити, я думаю. Да, але дуже сильно в нас оновиться команда, я думаю, у вищій лізі. Тобто, якщо минулий рік ми бігали так, кого зібрали, да, вищу лігу ми її виграли, то в цьому році ми будемо пробувати вже реально молодіж випускати, щоб вона вже повністю вбивалася.
Згідно із інформацією Федерації регбі України, чемпіонат з регбі-7 серед чоловічих команд Суперліги стартує 6, а у вищій – 28 травня. Два дні, два забіги. В Хмельницькому відбулися благодійні старти. У рамках заходу «Сталевий кордон» вдалося зібрати майже 300 тисяч гривень. Їх конвертували в допомогу прикордонному загону «Сталевий кордон гвардії наступу».
Для 15-го мобільного прикордонного загону гвардії наступу «Сталевий кордон» ми отримали запит на купівлю тепловізорів, моніторів та планшетів. Наразі ми купили два тепловізора, два монітора та три планшета. Медалі вони патріотичні, символічні, це протяжність державного кордону України, та там зображений бігун та прикордонник, які в першу чергу відображають те, що біжучи, ми допомагаємо прикордонникам і купляємо їм це обладнання.
Забіг на підтримку прикордонного загону зібрав 1375 учасників, з них 120 забажали бігти онлайн. Дорослі долали дистанцію в 1 та 3 кілометри, діти бігли 500 метрів. Відкрили сезон благодійних стартів у 2023-му учасники бігового клубу «Флешран» долучилися до Проскурів Ран 150 спортсменів та аматорів. Учасники в дендропарку долали три дистанції – 2, 6 та 10 кілометрів на вибір. Дитяча траса склала 100, 500 та 1000 метрів. Під час заходу на прилад нічного бачення зібрали 25 тисяч гривень.
Кожен наш забіг має благодійну складову. Ми кожен раз долучаємося до якогось збору, допомагаємо нашій армії в такий нелегкий час. Цей збір, який На який ми долучаємося. Ми долучаємо тільки частинку грошей, тому що прилади коштують від 125 тисяч гривень. І відповідно на одному заході такої суми ми не можемо зібрати, але з кожного заходу ми додаємо, додаємо, додаємо до цих зборів.
Цьогоріч за ініціативи «Флеш-ран» відбудеться ще три благодійних старти. На пілатес, йогу та зумбу запрошують хмельничанок до простору «Вільна». Заняття відбуваються щосереди, четверга та п'ятниці. Участь безкоштовна. Головна умова – попередня реєстрація, із собою потрібно брати зручне взуття. Долучитися можна жінкам із малечею, адже у просторі працює дитяча кімната.
Реєстрацію ми запускаємо в кінці дня, оскільки теж така ідея з'явилась теж на запит дівчат, оскільки хтось на роботі не встигають зареєструватися просто. То ми десь в районі 6-7 години ми відкриваємо реєстрацію на наступний день. Ну, я кажу, достатньо швидко вони закриваються, оскільки багато бажаючих.
Навчальним закладам презентують нові види спорту, а саме регбі-5, фрізбі та петанк. Долучитися до активностей запрошують учнів шкіл, ВПУ та студентів. Ініціатива належить громадській організації «Фізкультурно-спортивний рух «Сила нації».
Зараз зосередились на організації так званих ліг, тобто різнорівневих змагань з різних видів спорту. Робимо такий наголос на сьогоднішній момент на трьох видів спорту: регбі, фризбі і петанк. Ось так. Чому регбі, фризбі? Тому що це гендерно рівний вид спорту, в який можуть грати хлопці, дівчата, хлопці проти дівчат, неконтактний, нетравматичний вид спорту. І для кого не секрет, що є види спорту дуже такі технічно досконалі, тобто для того, щоб грати в футбол, недостатньо буде 20-30 хвилин, потрібно місяцями, роками тренуватися для того, щоб показати щось. Ось так. Ми пропонуємо дуже прості види спорту. Види спорту, скажімо так, які можна зрозуміти за 10-15 хвилин. Види спорту, які не потребують спеціальних вкладень. Види спорту, які ми можемо грати на траві, в дворі, на галявині. Види спорту, в якому точно не потрібно дуже багато людей, але які підходять і для малокомплектних класів, і до, скажімо, таких величезних класів.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет, у якому історія активного тандему господаря та його чотирилапого друга. Як відпочивають і подорожують далі у добірці. На черговий випуск програми чекайте наступного вівторка.
When the sun goes down, ready now.